дев'яносто вісім боїв по всій лінії фронту відбулося за минулу добу. Ворог активно б'є з артилерії. Від учора по наших позиціях випущено понад п'ять тисяч п'ятсот боєприпасів, повідомляє Генеральний штаб З С У. Також росіяни скинули майже сто тридцять керованих авіабомб і на позиції наших захисників, і по населених пунктах. Найтяжчим на Східному фронті залишається Покровський. Напередодні там зупинено двадцять п'ять штурмів противника. На Новопавлівському відтинку складна ситуація в районі Костянтинополя і Новоочеретуваного. Там З С У відбили одинадцять російських атак. На Торецькому та Лиманському напрямках загарбники безуспішно атакували шістнадцять разів. Також наше військо продовжує операцію на Курщині. Там напередодні відбито шістнадцять російських штурмів. У Торецьку тривають вуличні бої. Росіяни не полишають спроб повністю захопити місто. Паралельно ворог суне з околиць у бік Костянтинівки. Та зробити ривок і прорвати оборону не вдається. Завдяки нашим захисникам і поліцейським з об'єднаної штурмової бригади «Лють». Чимало росіян вдається знищувати завдяки артилерії. З позицій полку вогневої підтримки «Дніпро-один» повернувся наш воєнкор Олег Корнієнко.
Тоха, три минуса в башне, да, есть?
А. В башне три минуса есть.
Полный.
Повні.
Все, работаем.
Ще кілька секунд і бійці вибігають у двадцятиградусний мороз на вогневу позицію. Вони отримали команду до бою і поспішають до своєї гвоздики. Попри люту холоднечу, самохідна артилерійська установка бригади «Лють» бійців не підводить. Гармаші швидко наводяться, заряджаються і готуються завдати перший ранковий удар по ворогу.
Отправляй!
Ну що, полетіли гвоздики до росіян, такі вони от похоронки від українських поліцейських. сто двадцятидвохміліметровий снаряд відлітає на голови окупантів, а бійці хутко повертаються в укриття. Ворог з відповіддю може не забаритися, та й небо занадто ясне, можуть нас помітити.
Ціль вразили. Добренько. Пілоти Б П Л А. Вразили ціль пілотів Б П Л А. Добренько. Скажи нас, що там по небу нам?
Згодом командир гармати додасть, його розрахунок працював на заборону. Росіяни спробували підняти свої дрони у повітря. Тепер найближчим часом звідти точно ніхто не полетить, хоча пілотів у ворога чимало.
Буквально два місяці сюди заїхала якась група їхня, і то вони кожен день зали, орлани, і додавалось багато F P V на оптоволокні.
З Вітаміном ми зустрічаємося вдруге. Півроку тому він зі своїм розрахунком знищував росіян під Часовим Яром. Каже, за цей час і війна змінилася, і ворожа тактика. Тепер їхня самохідна артилерійська установка випалює окупантів під Торецьком. Працювати доводиться іноді в режимі нон-стоп.
Кацапи наступають, постійно давлять.
Продавлюють місто. Піхотні м'ясні штурми.
Артилеристи знищують ворожу піхоту, а вона все лізе і лізе. Росіяни не полишають спроб захопити Торецьк. Паралельно намагаються просунутися до сусідньої Костянтинівки.
Ну, вчора буквально до десяти кабів, певно, за півгодини, мабуть, впало. Ес зе о летіло. Більше години також десь квадрат відпрацьовували туди-сюди. Ну, тобто нема такого, що там постійно тишина.
Нині основне завдання цих артилеристів – прикривати піхоту. Гармата легко розбиває скупчення ворожих штурмовиків та їхню легку техніку. На броні сюди їхати поки що супротивник боїться. Кожен з цих поліцейських у об'єднану штурмову бригаду «Лють» прийшов добровільно. Серед них і Сова. У цивільному житті працювала у райвідділу поліції та вирішила, що на фронті буде ефективнішою.
У мене є донька, їй дванадцять років. Я хочу, щоб вона жила в мирній країні, без цих війн.
А двадцятичотирирічний механік-водій на псевдо «Лексус» не втрачає віри, що колись над його містом знову замайорить український стяг. До його рідного Лисичанська, звідси менше ста кілометрів.
Ми рідне місто і перетворилося, на жаль, на руїни. Квартира дуже сильно була пошкоджена. Ну, а що поробиш? Тепер внутрішньо переміщена особа. Якось треба жити найдалі. Зато є мотивація бити ворога за рідний дім.
Вони щодня докладають максимум зусиль, аби ворог не пройшов далі. Хоча не приховують, супротивник потужний, не шкодує ані живої сили, ані снарядів. Та поки що Торецьк залишається під нашим контролем.
З чотирнадцятого року машина працює до сих пір. Но вона везуча. Метрів за сорок перед машиною снаряд розірвався. Ну, нам усім повезло, тільки радіатор пробило. Замінили радіатор.
Олег Корнієнко, Захар Комах, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
тридцять три атаки ворога на Покровському напрямку за минулу добу оновив дані Генштаб. Найбільше тиснуть у районі Тарасівки, Новоторецька, Котлиного та Успенівки. Також намагаються вклинитися в нашу оборону поблизу Торецького та Кримського. На Куп'янському напрямку противник п'ять разів пробував витіснити наші підрозділи поблизу Петропавлівки та Загризового. Від ворожих кабів потерпає Харківщина. Російська авіація атакувала Вовчанські хутори. Загалом на фронті минулої доби відбулося сто десять бойових зіткнень.
В окремій президентській бригаді імені гетьмана Богдана Хмельницького на полігоні тренуються і новоприбулі бійці, які щойно завершили курс базової підготовки, і вже досвідчені військовослужбовці. Навчання складається з тактичної, вогневої, військової та психологічної підготовки. Репортаж із полігону від наших колег із сухопутних військ.
Найцікавіша з вправ – динамічна стрільба на дистанції сто метрів. Військовослужбовці рухаються у бік мішеней. В той час інструктор дає вказівки, яку саме ціль треба уразити та з якого положення.
Основне — це те, що ми заставляємо людей працювати в незручних положеннях для них, де в більшості вони будуть зустрічатися на бойових.
Приєднатися до окремої президентської бригади може кожен охочий, і відтепер ця процедура не займе багато часу і не потребуватиме особливих зусиль, адже бригада відкрила свій рекрутинговий центр. У центрі кожен бажаючий може пройти співбесіду і визначитись зі своєю майбутньою професією у війську, а також познайомитись зі своїм майбутнім безпосереднім командиром.
Після цього людина потрапляє в батальйон резерву, де проходить базову загальну військову підготовку. Після завершення базової загальної військової підготовки ще йде фах і коротенька підготовка вже в нас в центрі. От. І після того, вже після того, як людина пройде всі навчання, вона потрапляє вже безпосередньо в підрозділ.
Одна з найбільш популярних і найбільш потрібних вакансій в бригаді – оператор Б П Л А.
Було б добре, якби це люди, які вже мають досвід або розуміння, як працює авіаційна техніка, як вона літає, як в просторі вона себе веде. Таких людей навчити легше. Взагалі можемо приймати всіх, хто має бажання і мотивацію вчитися.
Додатковою причиною доєднатись до підрозділів Б П Л А окремої президентської бригади є комплекси, якими їх забезпечують. До прикладу, зенітний безпілотник «Мрія».
Взагалі «Мрія» розроблялася як зенітний безпілотник, який розроблений для ураження повітряних цілей, розвідувальних, таких як «Орлан», «Зала», «Вебкам», але наші хлопці застосовують його також для ураження стаціонарних цілей, там покинутої ворожої техніки, бліндажів і навіть піхоти.
Найлегший спосіб приєднатися до окремої президентської бригади – заповнити анкету на сайті підрозділу о пе бе ер крапка армі. Команда професіоналів чекає саме на тебе.
Військовослужбовці сил спеціальних операцій ліквідували взвод російських загарбників в Донецькій області. Зокрема, наші захисники влаштували дроновий наліт на ворожі позиції на промисловому комплексі. Вижити вдалося лише одному окупантові, який здався зрештою у полон. Згодом він розповів цінну інформацію про місця накопичення противника та про склади боєприпасів. У силах спеціальних операцій додали, що ці арсенали ворога були знищені до зокрема того ж дня.
тридцять три атаки ворога на Покровському напрямку за минулу добу. Такі дані Генштабу найбільше тиснуть у районі Тарасівки, Новоторецька, Котлиного та Успенівки. Також намагаються вклинитися в нашу оборону поблизу Торецька та Кримського. На Куп'янському напрямку противник п'ять разів пробував витіснити наші підрозділи поблизу Петропавлівки та Загризового. Від ворожих кабів потерпає Харківщина. Російська авіація атакувала Вовчанські хутори. Загалом на фронті минулої доби відбулося сто десять бойових зіткнень.